Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт! Мене звати Віка, і сьогодні я вам розповім прогноз погоди на двадцять п'яте жовтня. У Тернополі двадцять п'ятого жовтня дрібний дощ розпочнеться ще до світанку. Але до середини дня він припиниться. Температура повітря в день плюс одинадцять градусів, а вночі плюс п'ять градусів тепла. На Тернопільщині протягом дня буде хмарно, вранці пройде дрібний дощ, який закінчиться до середини дня. Температура повітря в день плюс тринадцять градусів, а вночі плюс три градуси тепла. Передаю всім привіт моїм всім друзям, моїм всім родичам і всім, хто мене побачить.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.